Кому війна, а кому мати рідна. Думка, що події в Україні комусь на руку, давно побутує в суспільстві. Ми маємо конкретні факти того, що дехто добряче наживається на трагедії. Мої вітання. В ефірі справа номер 33. Сьогодні говоримо про шокуючу історію, яка нещодавно сталася в Шепетівці і облетіла всю країну. Це село Судилків на Шепетівщині. Серед сільських хатинок за височенним муром та брамою двоповерховий особняк звичайного українського військового. Брама не просто так височіє, бо вже за нею цілий склад військового краму. Новенька форма, маскувальні сітки, буржуйки, техніка, зброя, навіть гранати. Одним словом, все, що так чекають наші хлопці на передовій. В гості до господаря ми приїхали слідом за обласними правоохоронцями, які вже почали описувати майно і проводити слідчі дії.
Дивіться, я слідчий, ми проводимо слідчу дію. Я вас прошу, видаліться, будь ласка, з місця проведення слідчої дії.
Нашу знімальну групу з території попросили, хоча сторонні тут не ми одні.
Шановний, тут проводиться слідча дія.
Де тут?
Я вас прошу, в хаті у нас є ордер, ви знімаємося на камеру.
Я прийшов до хазяйки в гості.
Чоловік наполягає на своїй присутності.
Прошу мені дати дозвіл залишитися бути присутнім.
Дивіться, а я вам дозвіл такий не надаю, я прошу вас покинути місце слідчої дії на даний момент.
Марно.
Хто ви для мене такі, щоб я вам представлявся? Ви не знімайте, шановний, ну що це?
На міліцію кидається, журналістів ображає, а от від камери – як від вогню.
Не тікайте, не бійтеся мене, будь ласка. Можна запитання?
Достукатися до так званого правозахисника не вдається. Тим часом у будинку повним ходом кипить робота. З горища зносять теплу військову форму, термоси, катушки з кабелем, які застосовуються для забезпечення зв'язку, армійські лопати. З підвалу витягують тушонку, схожу на ту, що напередодні до військової частини у Шепетівці завезли волонтери для потреб армії.
Вчора на військову частину привезли гуманітарну допомогу волонтери.
Угу.
Дуже схожі банки, то я не знаю.
Це ще квіточки. В ангарах різні військові речі та пальне у такій кількості, що вистачило, певне, на рік забезпечення армійців. Можна тільки уявити габарити такого краму, якщо вантажили його зранку до пізньої ночі.
Шок. Навіть страшно уявити, що може робитися на верхах, якщо звичайний капітан з периферії примудрився перетворити своє обійстя на військовий склад. Андрієві Колеснику 37, і служить він в одній з військових частин Шепетівки. Як робить бізнес на війні? Дивіться далі. Заможного армійця під час вилучення немає, зате є адвокат. Це він, той самий невідомий, що відзначився некоректною поведінкою. Без документів, зате з пихою.
Без будь-якого дозволу власника.
Документів, у вас немає документів, які зараз вам дозволяють.
У мене є, вас немає. У вас немає дозволу закону.
Пане, скажіть, будь ласка, ви мені погрожували як журналісту.
Мені закон дозволяє.
Покажіть документи, хто мені погрожував.
По гарячих слідах капітана. Виявляється, йому стало зле і швидка доправила до лікарні. Про стан здоров'я пана Колесника питаємо у чергового лікаря.
Сьогодні до вас доставили Колесника Андрія Петровича. Прокоментуйте, будь ласка, в якому стані його доставили, що в нього і де він зараз знаходиться, чи в лікарні?
Але я не готовий, я не хотів би взагалі відповідати на це питання. Я зараз можу сказати щось не так. Для чого мені це потрібно?
Остерігаючись сказати щось не те, схвильований лікар все ж знаходить у книзі прийому відомості про військового.
Ну, він поступив з високим тиском, йому надана допомога. От, але стан його задовільний. От.
Тобто можна було їхати додому?
Да. Розумієте, я наскільки зрозумів, розмова була про нього. Він сам не хоче йти з відділення, але по стану здоров'я він.
Діагноз пацієнта очікуваний. Тиск підскочив. Навідуємо бідолаху у неврології.
Коли його виписали?
Годину назад.
Да не може бути, нам казали, що він тут, що
Сказали, що він в лікарні.
Уїхав в Хмельницький госпіталь.
Я ніякої інформації не даю.
Не встигли.
Я знаю, що тут якийсь був воєнний.
І що він?
Нічого.
А де він?
Поставили капельницю, уїхав в Хмельницький, сказав, в госпіталь.
Капітан змінив периферійну палату на обласну у військовому госпіталі. Спілкуватися з ним лікарі не дозволили, посилаючись на стан пацієнта.
У нього стан астенодепресивний. Як він пояснив мені, це пов'язано з якимись негараздами сімейного плана, і в той день, в суботу, ну, зранку переніс якийсь стрес. Малослівний, на питання відповідає одноманітно, підвищений тиск, відчуття внутрішньої напруги, страху. Призначена терапія, стан його відносно задовільний, без ознак погіршення, але й покращення немає. Діагноз робочий – астенодепресивний розлад, ситуаційно обумовлений.
Невловимого капітана наразі оглядає психіатр. Тут питання в іншому: де він брав дорогоцінний у військовий час крам, де його дівав і хто ще стоїть за таким безчинством. Судячи з господарства пана Колесника, він навряд чи жив на одну зарплатню. Хто ще наживався на казенному?
Мабуть, ще й в нього купляли костюми.
В нього купляли?
Ну, бачу такі костюми, які там валялися, ми такі костюми купляли. Но не через, як, мабуть, від нього, але через других людей. Він сам не світився.
Перекуплювали.
Да.
У самообороні впізнали форму, яку знайшли у капітана. Точнісіньку вони неодноразово купували і передавали військовій частині. Тож логічним буде припущення, що усім цим добром капітан торгував. Якщо так, то невже ніхто цього не бачив або ж не хотів бачити? Ідемо на місце служби заможного військового. Це вже вдруге. Спочатку підлеглі начальника, ні Колесника, ні свого безпосереднього керівника не знають.
Кто такие? Ну, давайте не будем с ним.
Ви не знаєте своїх колег? Цього разу нам просто грубіянять і виправдовують свого колегу.
Это ложь.
Як це ложь?
Необоснованная ложь.
Скажіть, будь ласка, а ви що не мужчина? Де взяв майно, не відають та кажуть, точно не в частині.
Тривають слідчі дії. Майно, яке в нього вилучили вдома, і ця інформація підтвердилась не з військової частини. У нас в наявності майно все, комісії відповідні перевіряли, ми в цьому впевнились.
Загальноприйняту в частині версію підтримують усі.
У него имущество такое, что которого у нас в полку нет.
За неофіційною інформацією, перевірка у частині була фіктивною. Тобто її проводили свої ж люди. І де гарантія, що майно уже давно не списали, як відправлене на схід заднім числом. Хоча і те, що воно просто сюди не доїжджало, також ймовірно. Точно можна сказати одне – самостійно таку оборудку провернути важко, зважаючи на масштаби вилученого. Колеги капітана руки умивають, переконують, усі ці речі не з частини, а з інтернету.
В мережі інтернет зараз можна взяти все і навіть більше. О. Я так думаю, що якщо не з частини, це однозначна відповідь, що це мережа інтернет.
Нісенітниця. Таке може бути тільки якщо в інтернеті продають військовий крам з таким самим номером, як в частині. Про це відомо з неофіційних джерел. Чи знали, що на Шепетівщині такий військовий куркуль оселився, вирішили питати боронителів порядку цього району. Начальник міліції хворий. Спілкуємось з заступницею.
Я не знаю, що там можна говорити, що не можна, і взагалі не знаю, що там, які були моменти. Ми до того взагалі ніякого відношення не маємо.
Да, вчинено у нас на території, це виявлено. Розумієте, ви хоча б попередили, ви подивіться зараз в кадр, я вам кажу чесно, як жінка. Сьогодні я вам просто не дам те інтерв'ю.
Без зачіски на камеру якось несолідно. Як ми це не врахували? Оскільки начальник, певне, також наразі не в презентабельному вигляді, телефонуємо.
Я кажу, думаю, це він один такий.
Ой, що ваші шепетівці багато так торгують?
Я думаю, що їх таких багато.
В заступників ніби пелена на очах, зате керівництво в курсі і, схоже, не тільки про цього капітана. Однак ні йому, ні іншим у Шепетівці міліція не перешкоджає колотити капітал.
Ну, це все оперативна робота.
Ну, тобто ви були в курсі?
Ми володіли, займалися і коментували, то нам смисла лізти вже не було всі разом.
Ага, тобто ви просто не втручалися?
Ну, на що ж толку з того, що ми всі будемо туди лізти?
Не встигли погодити версії і в СБУ.
Торгують військовою технікою, а ви нічого не знали?
Чому ж не знали? Знаємо.
Така справа, ваш черговий сказав, що в принципі володіли ситуацією, що у вас в місті.
Я черговий вам такого не міг сказати, може, ви неправильно задали питання.
Ви знали? Ви знали, що торгували технікою військовою?
Ой, як цікавенько. Стрілки один на одного переводять, як має бути. Правда, у таких випадках здебільшого така. Як ви думаєте, чи міг про це знати начальник міліції, просто про це, ну, прикривати?
Звичайно. Як це називається криша? Кришують і по-інакшому ніяк.
Так, командир часті, значить, знав. А якщо знав командир часті, значить і ви ще теж знали.
Звісно, знав, вони всі там підв'язані, через що й вони так всі скривають це все. Звичайно, як? З частини можна вивезти стільки всього, щоб ніхто не знав. Хіба, може, воно до частини навіть і не доїжджало, десь звідкись їхало і зразу завозилось не в частину, а туди.
У самообороні хоч і роблять здивований вигляд, однак найбільше їх цікавить зовсім інше питання.
Як на нього вийшли взагалі, от іменно, що почали це все?
Ну, це...
чи прокуратура, чи хто? От я не можу теж добитися, хто його все-таки здав.
Та яка різниця, хто його здав? Важливо, що такий факт кричущий був.
Да.
Втрата постачальника військової форми – це сумно. Та оскільки це самооборона, вона б пильніше мала б ставитися до джерела її походження.
Сам не світився через якихось там зовсім людей, бо нам ті, хто пропонували, кажуть, що якийсь десь відставник, звідкись десь в нього там були запаси, десь в нього є зв'язки, десь там що.
Невідомо, кому ще капітан збував зброю і гранати. У нас вимальовується замкнене коло. Чи, може, кругова порука? Найоригінальніше припущення про корінь зла висунув начальник міліції.
Це треба ще з людей починати. Ніхто в житті нікого якусь заяву ні про кого напише. А завжди в кінці винен хтось. Міліція, ну, контролювала. А де громадська взагалі позиція хоч одної людини? Ніколи в житті скажуть, нас беруть хабарі, але ніхто сам не прийшов, не написав, не пожалівся.
Ось так, шепетівчани, самі винні, що у вас капітани з будинків військові склади роблять. А ви що думали?
Всі ми бачимо, які у нас правоохоронні органи зараз.
Ні в дугу.
Чому?
Було б набагато краще, якби воно працювало, вони просто вважали б, що вони працюють.
А чому ви так рахуєте?
Чому я так рахую? Воно ж видно, все добре. Нічого не робиться. От у нас є патрульна ППСна служба, так? Що не по ходять по Шепетовці? Ви ж не ходять. Вони десь заникаються, сидять там.
У мене раз були, обікрали квартиру і на цьому закінчилось, ніхто не знайшов.
Вони виконують свою роботу в своїх інтересах. Візьмемо недалеко ситуація з моїм чоловіком. Він купив у ломбарді телефон і його визвали в міліцію. Телефон він купив, в нього була квитанція, в нього було все, в нього вилучили цей телефон, а взамін ніяких ні компенсацій, ні пояснень, ніде нічого.
Думка людей – це вже не привід для роздумів, а конкретних дій обласного керівництва. Все ж вони, зрештою, відповідають за своїх підлеглих і навряд чи обласному МВС хочеться перебирати на себе тінь, кинуту на репутацію районного відомства. А от доля героя нашої програми поки що висить в повітрі.
В рамках кримінального провадження, внесеного до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 263, це незаконне поводження зі зброєю. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді від 3 до 7 років позбавлення волі.
Залишається сподіватися, що справедливість візьме гору і усе приховане стане явним. Зокрема, й ті, хто всі ці оборудки покривав. У воєнний час такі брудні справи особливо цинічні. Можливо, амуніція та зброя, якою промишляв капітан, врятувала б чиєсь життя, а так слугувала виключно для збагачення. Цю тему справа номер 33 триматиме на контролі і інформуватиме вас про нові факти. А на сьогодні у мене все. Зустрінемось вже дуже скоро.